Ну, давайте так всі разом так дружно скажемо слава Богу! За те, що ми маємо хліб, слава Богу! За те, що п'ємо чисту воду, слава Богу! За те, що дихаємо свіжим повітрям, слава Богу! За все слава нашому Богу! Знаєте, я так ходю, там мене дехто питає, звідкіля ви приїхали. Я сьогодні хочу сказати, звідкіля ми приїхали. Ми приїхали до вас, ми є всі з Рівенської області, з Вараський і Сарненський райони. Ми всі не з одних місць, але ми так, ну, з області Рівенської. Один представник нашого гурту, він так трошки відрізняється від нас, він є з Волинської області, Камінь-Каширський район. Він тут у вас вперше. Ми приїхали до вас, щоб помолитись, подякувати Бога за все. Дивіться, от ті молоді хлопці, які ви співають, думаєте, отак легко було так з'єднати їх, створити гурт, щоб вони так співали чи ні? Це була титанічна праця в першу чергу їхніх батьків. Ото з того боку стоять то два рідні, ото у нас є Паша і Саша, то є два рідні брати. Вони з однієї сім'ї. А це є ото Сережа, Едік і Андрій, вони також є три рідні брати. Скільки у вас в сім'ї дітей, Сережа?
Дев'ять.
А у вас, Паша, скільки в сім'ї дітей? В їхній сім'ї дванадцять дітей, а в їхній дев'ять. І дивіться, як ви думаєте, батькам дивитись на таких дітей легко чи ні? Батьків серце радіє чи ні? Для того, щоб були послушні діти, треба бути батькам послушним Богу. І тоді будуть послушні діти. І тоді все буде добре. Мені приємно бути з вами, приємно спілкуватись. Ми ще маємо десь примерно годину часу. Якщо ви не потомите стояти, і ми також не потомимося співати, то ми ще побудемо, поспілкуємося з вами трошки добре. Дивіться, я, можливо, забуду потім в кінці служіння, можливо, в когось у вас будуть якісь потреби, можливо, у вас є якісь до нас запитання, або ви захочете, щоб ми за вас звершили молитву, будь ласка, підходьте до мене і кажіть, от мені треба таке і таке від вас. Ми будемо старатись. Дивіться, я не кажу, що ми знаємо геть усе, ми знаємо чуть-чуть те, що Бог нам дав знати. Але якщо ми зможемо дати вам відповідь, ми дамо. Якщо ні, скажемо, що ми такого не знаємо. Але помолитись за всіх вас ми готові. Молитва – це є наш обов'язок, або це є наше життя, ми молитвою живемо. Без молитви ми стараємося нічого не робити. Їхали до вас, молилися, щоб Бог благословив. Помолитись за вас ми готові завжди. Навіть коли ми не будемо мати часу, а у вас буде потреба, ми все одно будемо за вас молитись до Бога. Тому хай Господь благословить. Слухаємо пісню, потім вірш.